Батько дає настанови синові. Синку, запам'ятай, головний у сім'ї – це я. Тату, а мама про це знає? Тсс, мамі ні слова. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Джеймс Бонд заходить до бару і сідає за стійку поруч з дуже привабливою жінкою. Замовивши собі напій, він починає із захватом налаштовувати свій годинник. Заінтригована дама запитує, що ваша дівчина спізнюється? Ні, просто я тестую свій новий годинник, останнє досягнення штучного інтелекту. Ну і що ж у ньому особливого? Я можу з ним телепатично спілкуватися за допомогою альфа-хвиль. Ну і що він вам зараз говорить? Що на вас немає спідньої білизни. Жінка заливається сміхом і вигукує. А ось і неправда, ваш годинник дурниця, на мені є спідня білизна. Джеймс, стурбовано постукуючи по циферблату. От дідько, схоже, він на годину поспішає. Коли старому єврею пояснили причину переходу із зимового часу на літній, він сказав: «Тільки уряд може щиро вірити в те, що відрізавши метри від ковдри зверху і пришивши його знизу, можна подовжити ковдру». Зустрічаються двоє. Що сумний такий? Та от, хворію, жоден лікар вилікувати не може, вночі обдзюрююся. А ти спробуй до психотерапевта звернутися. Через тиждень зустрічаються. Ну що, більше не обдзюрюєшся? Та ні, дзюрю. І тепер дуже пишаюся цим. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Одна подруга питає в іншої: «Чуєш, Катю, а як ти з хлопцями знайомишся?» Ну, якщо йду вулицею і мені сподобався хлопець, то впускаю ніби ненароком перед ним річ, щоб він її підняв, відніс мені, і так би ми познайомилися. Але таким чином у мене більше немає гаманця, двох пар навушників, проїзного і рожевого шалика.